У школах збільшили кількість викладання захисту України, розповіла Суспільному начальниця управління освіти і науки Наталія Матвіюк.
Цьогоріч це 140 навчальних годин, що складає 2 години в тиждень. Попередньо 19-20 рік це було 1,5 години у тиждень і півгодини це було за рахунок факультативів.
У Копитівському ліцеї з 2019 року самостійно додали півгодини для уроку «Захист України», розповідає директор закладу Юрій Пироганич.
Ми з додаткових годин щороку додаємо ще по 2 години для того, тому що ми розуміємо на сьогоднішній день значення цього предмету для підростаючого покоління.
Цей предмет понад 30 років у ліцеї викладає Михайло Ткачук, вчитель із бойовим досвідом.
Тема сьогоднішнього уроку – вогнева підготовка плюс тактична медицина.
Педагога на початку повномасштабної війни мобілізували до війська.
63-я окрема механізована бригада. З середини квітня ми були на Херсонському напрямку, це Миколаївська область. Ну, далі Бахмут, під Бахмутом.
Після року служби Михайло повернувся у цивільне життя за сімейними обставинами. Зі слів вчителя, програма викладання захисту України у них в ліцеї змінюється з 2014 року, від початку війни в Україні. Каже, передусім більше стали навчати наданню домедичної допомоги.
Наприклад, в нього ранена рука, ви це бачите, що в нього тут десь. Ви не шукаєте там місце, ви накладаєте чим повище.
Вчитель каже, що хотів би додати в навчальну програму розділ про використання дронів, а ще жалкує, що зі шкіл свого часу вилучили усю зброю.
Автоматів навіть навчальних немає. Це питання таке проблемне, тому що мусово десь самому якось викручуватися. Ну, в мене особисто є своя зброя, я сюди її приношу, малокаліберна гвинтівка.
Уроки захисту України проводять в приміщенні тиру. Воно ж слугує укриттям під час повітряної тривоги, розповідає вчитель. Дівчата з хлопцями займаються разом.
Мене цікавила служба, і після того, як почалась війна, це дуже актуально. І так, дівчатка також мають розуміти, як це все відбувається. І жіноча служба <laughs> в Ізраїлі вона присутня, в Україні, можливо, також буде. І це важливо, щоб в школі був такий предмет, і дівчаток якось не обмежували від таких знань.
Всі учні у формі, яку пошили на замовлення школи.
Форма, вона дисциплінує сама по собі.
Михайло привіз із фронту військове спорядження.
Все те, що ми використовували, все це я і привіз. Це для того, щоб учні розуміли, що таке бронежилет, що таке граната. Це прототип гранати РГД-5, болваночка. З передової бронік, оцей і оцей. Цей хлопці мені просто вислали його.
Анна вставляє навчальні патрони у магазин, привезений вчителем з Бахмута.
Під кінець важче, а так не дуже.
Магазини розібрати чи тактичні навчання — це дуже інтересно. Людина з бойовим досвідом це набагато більше може розказати про бойові дії, вона там була і відчула це все на власній шкурі.
Та головна реліквія в тирі укритті – законсервований до банки український прапор, говорить директор ліцею.
Після перемоги прапор ми маємо розкрити над нашою школою тут і всі разом пронести його.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.